Всіх вітаю на своєму каналі. Давайте я вам трішки покажу свого гарного і красивого містечка Жодонь в Бельгії. Це я вийшла з свого общежития, у нас типа общежитие, от за углом заправочка. Общежитие напротив Лідла. От Лідл і напротив общежития. Заправочка, Макдональдс. Ну, в Макдональдс ми ще не ходили, так як ми економимо кожну копієчку, то це для нас дорого. Далі там пройтись магазин Трафік. Також дуже багато акцій, знижок і шалених пропозицій. Деякі говорять, що це типа село, но я вам чесно хочу сказати, що це таун, невеличке місто. Давайте погуляємо. Тишина, спокойствие. Сонечко світе. У нас на вулиці вже жарко. Угу. Це так. Трафик уже закрылся. А ну пойдем в другой магазин, посмотрим там. Так, вот тут надо аккуратно перейти дорогу. У нас тут є школи, лікарня, стоматологічна клініка, Томко. Це магазин для животных, там корм продають для кошечок і собачок. Ну, доволі такий цікавий і інтересний. А ну, зараз пройдемось. Наверно, я вже пізненько вийшла. Цікаво там у нас. Хотілося б узнати, хто ще був в цьому шикарному місті. Жадонь. Жодонь. Жодонь чи Жадонь. Це французька сторона, тут учать французьку мову. Ми хотіли ізучати нідерландську, но маємо надію, що будемо вчити ту і ту. Трішки у нас, знаєте, як получиться, більше і більше всього вчити треба.
Не знаю, може, я вже пізненько вийшла вечором. Покажу просто вулички, дорогу. Уютне. <laughs> Таке містечко. Ну, я вам скажу, хто був в Аріані і приїхав в Жодонь, той мене прекрасно зрозуміє, <laughs> чому я так радуюсь. В понеділок підемо в комуну, нам будуть оформлювати документи. Надо зробити було фотографії. Зробили ми фотографії. Є апарат. Можна піти до фотографа. Адресу нам дали дівчата, працівниці. Розуміють українську мову наші. І порекомендували сходити до фотографа. Ми спочатку пішли, от нам вже нарозказували Вінтер. Теж оцей магазинчик, тут також є апарат, де можна зробити фотографію. Зараз зайдемо, подивимося, як там і що там. Так, дійшла я в цей супермаркет. Є тут можна речі свої оставити. І от така кабіночка є, щоб зробити фотографії. Тут можна, в принципі, сісти і розібратися. Я вам зараз покажу, якщо до чого вибираємо англійську мову. Вибрали англійський.
Welcome to your photo booth.
Welcome.
You can choose your product by touching the screen.
8 євро стоїть.
If you want photos for official documents, please choose your product by touching the screen.
Вибираємо. Parfum N. Так, далі. Можете закрити. Тут є отак. Шторочку я закрила. І вибираємо далі. 3 євро.
You have chosen a product for creative photos. You can smile, stand aside, or be together.
Бачите?
Look straight ahead. Attention.
Тут все розказують. Можна навіть розчитатися картою, бачите?
3, 2, 1.
<laughs> Бачите як? Ну, я можу, в принципі, відмовитися просто. Я это, сюди закидують монетку. Все, фотографія готова. Купюри, купюроприйомник є, і можна розраховуватись картою.
Here is your product.
Все, відмовилась. Ну, я вам показала,
Are you sure you want to delete your product?
може комусь буде це все цікаво.
Here is your order.
Полетіли далі по магазинам.
You can add a new product.
Так, ось чудесний этот супермаркет, і зробимо огляд. Так. Як тут ціни? Євро 49. От, дивіться, хліб. Булочки євро 99, 4 булочки. О, а це тут дешевше виходить, бо ми в Лідлі купляли все. Є акції, знижки. Дивимося, огляд робимо. Натурелла. Такі от смаколики непогані. Полетіли. 3,56 круасани. 3,56. Раз, два, три, чотири, п'ять круасанчиків. Ну, і тут смаколиків багато. Ще он машинка є така інтересна, де хліб нарізає. Ну, доволі, я вам скажу, непоганий магазин. Так, он квіти 7,95. Квіти. Солодощі. От мене мане в цей магазин солодощів. Я їх просто обожнюю. Ну, тортики. Ой, полетіли ми далі. Нам треба що-нибудь подешевле. Зараз ми отак з вами просто походимо, погуляємо, подивимося на ціни. А ви знаєте, трошки отакий апарат ще стоїть, де сок можна купити. Трошки-трошки, я вам скажу, стало легше. Легше в моральній стороні того, що комната закривається. Умови в нас доволі непогані, прекрасні. Гляньте. Редисочку можна, пучечок 2,19. Ну, я думаю, тут десь є і базар, я спрашувала, по-моєму, є. Трошки треба пройтись і знайдемо ми базар. Соки, це не на соки. 5,39, 4,49, 3,09. Ну, в залежності від смаку сока, така і ціна. Тропікано 3,75. Людей зараз небагато, де я так поняла, магазин буде вже скоро закриватись. Євро 99, картошечка. О, все, от дивіться, акції, знижки. Оце ходимо і вибираємо ці класні пропозиції. 4,45 промо. Гляньте, який сир кусочок. От 4,83.
Багатенько. Тут були акції на м'ясо, було, мені дівчата говорили. Но я поздно узнала про цей магазин. 2,06. Так, холодильник, зараз подивимося. Це вже готова їжа. 8,29, 7,48. Ё-моё, 4,14. Промо і знижка, дивіться, 30% іде. 5,74. Це готова їжа. Ви просто купили, нагріли, наїлися і все. І не треба сумки великі таскати. Місні жителі так і роблять. Вони прийшли, купили і наїлися. Ну, цю штуку я пробувала, мені дуже сподобалося. Оце класно. Сільотка їхня. 4,99. От. 3,59. 100 грам плюс 100 грам. М'яско, колбаска зі справжнього. Колбаска зі справжнього м'яска. Євро 79. О, промо. Євро 79, готова картопля. 580 грам. Так. Надо быстренько уходить, потому що говорять, що магазин буде закриватися, і я, в принципі, вже починаю розуміти. Сало. <laughs> Сало. 6,93, 478 грамів. Колбаски. Уже нарізані, готові. 2,36, 132 грама. Угу. Сирочки. В принципі, що я вам хочу сказати? <laughs> Если тут заробляти, ну, я ще йду до цього моменту, щоб устроїтися тут на роботу, маю надію, що все здійсниться те, що я бажаю, то буде життя прекрасне. Ви ж підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментарі. Обов'язково. А он акція 1 плюс 1 гратіс. Ну, не знаю, що це. Ось. 1 плюс 1 гратіс. Це, мабуть, йогурти. 2,55. Один купив йогурт, а другий взяв собі в подарок. Масло 6 євро 14 центів.
50% знижка, 250 грамів, по-моєму. Ціна така. Ух ти, магазин доволі такий класний. Треба буде завтра сюди зайти і зробити огляд. Даже не знаю, куди їй йти. 2 плюс 1 гратіс. Тоже 2 плюс 1 гратіс. Чи дві упаковки береш оцього. Ух ти, євро 45. Євро 45. Це, мабуть, їхній йогурт. Наверно, якийсь класний. Вибор величезний просто товарів. І тут є Активія, знижечки. Гляньте. 39, 33 цента. Оце непогані такі оці штучки. О, 87 центів. 460 грамів. От. 87 центів йогурти. 82 цента. Це по акції йде. Такий і такий. Нетто. Так що по молочці я тут в виграші, можна сказати. От, 2 плюс 1. Дивіться, 2 взяли отак і один в подарок. Це виходить выгодно і доволі выгодно. Или от упаковка. Ну, люди беруть тут щось упаковками, все беруть упаковками. Все-все. Так, навіть не знаю, куди йти далі. Зараз подивимося. Яйця. Ціни на яйця. Яйця 3 євро 30 центів. Упаковочки. Скільки тут в упаковочці йде? 12 штучок. 6 штук 3 євро. 6 штук 3 євро. 50 центів яєчко. <laughs> Ви знаєте, що я поняла, не треба переводити все на наші гривні. Ух ти, чіпси 69 центів. Та, вообще супер просто. Печенье, варенье. Ми привикли варити борщі, супи і каші. І ми ж привикли скуповувати ті продукти, які тут, вони теж вважаються дорогі, але тут можна і дешевше щось купляти. Фома, дивіться, маргарин 2,55. Та, бери не хочу. Багатенько. Соки. 3 євро. 3,19. 2,29. Напої різноманітні. Ух ти, хто любить алкогольні напої, зараз я вам розкажу. Дивіться, вино 6,30, 5,49, 7,99. Це по винішку. А ми зараз подивимося, це слабоалкогольне, а якщо тут є бухлішко, там типа крепке якесь. Даже не знаю. 9,69 ось бутилка груз. Це теж вино, мабуть. Я то коньяки знаю і вина. Мартіні 8,99. Ну, бутилка виходить літраж. Літр 8,99, бутилочка така. В принципі. Магазин огромніший. Вілла Маса 22 євро 99 центів. О, Айгмейстер 19,99. У нас, в принципі, так він і стоїть. Бейліс 14,99 Бейліс. І от 20,25. Тут оця штука, наверное, щоб не вкрали бутилку, я так поняла, стоїть. Угу. Вон як є Дісаронно 18,95. Угу. Наливочки різні. По 34 євро. Ага, ось іде. Зараз покажу. Капітан Морган 22,45, 20,35 і 22,49. Зелений чоловічок, <laughs> я його так називаю. 23,99. Лікерчики всяке є. Ну, в принципі, якщо комусь на презент, от теж віскарик 20 євро, 49 центів. Джек Деніелс, тридцяточку, тридцяточку, а це щось 26,19.
Ну, оце, в принципі, отак. Магазин огромний, времени немає. Сказали, що зараз буде закриватися. В принципі, мову починаєш вже трошки розуміти. Ціни на макарони євро 0,9. Євро 0,9. Єсть за 79 центів от такого плана і такого плана. Вибирайте любі. Кетчупи до макаронів беремо самі готові. Я оце беру макарони, кетчуп і жизнь прекрасна, але вже макаронів наїлася. Ось євро 98. Ще мене дуже цікавить этот тунець. Тунець. Щас гляну, що там по тунцові. Тунець, консерви. От, бачите, як я угадала, Ріо 9,39. Ось 7,15. Здорова банка. Дивіться, 3,49. Тунець. Ух ти, це вообще 280 грамів, бачите? 400 грамів так, а так 280 тунца. Тут є і здорові банки, і маленькі банки. І ось є по євро 49. Тунець. Чи що воно таке? Щось непонятне. Це не тунець, ось тунець. Так що. М? Це ж тунець. Імперіал. Імперіал. 4,05. Баночка. Ух ти! А це рибка, да? Червона рибка 6,09. Ого. Ну, консерв тут вибор трошки побільший в цьому магазині, я дивлюсь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу. Пока-пока.